Дев'ята година тридцять шість хвилин. Шановні друзі, ми продовжуємо ранкову інформаційну програму «На всі сто» і хочемо представити наших гостей. Головний спеціаліст відділу правової інформації та консультації Другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олена Заболотня. І також сьогодні з нами юрист громадської організації «десяте квітня» Ганна Косяк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і будемо говорити про, зокрема, про отримання статусу внутрішньо переміщених осіб та те, яким чином отримати щомісячну адресну допомогу на покриття витрат на проживання і на оплату житлово-комунальних послуг. Ну, почнемо все ж таки, напевно, з таки загального питання, щоб всім було зрозуміло, про що йдеться, що таке безоплатна правова допомога і кому, власне, вона надається.
З загальних питань.
Безоплатна правова допомога – це правова допомога, що гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету або місцевих бюджетів. Безоплатна правова допомога включає в себе е, два поняття – це первинна правова допомога та вторинна правова допомога. Первинна правова допомога полягає у наданні інформації, проведенні роз'яснень, складанні документів правового характеру, але не процесуального, і первинна правова допомога є доступною для усіх категорій громадян. Вторинна правова допомога включає в себе складення документів процесуального характеру, позовні заяви тощо, а також здійснення представництва інтересів в суді перед іншими особами та перед іншими державними органами. На отримання безоплатної вторинної правової допомоги мають право лише уразливі верстви населення, зокрема, це малозабезпечені сім'ї, інваліди, які отримують пенсію не більше двох прожиткових мінімумів, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, ветерани війни, в тому числі учасники бойових дій, учасники АТО, члени сімей загиблих та інше.
Ну, ось, пані Олена, таке запитання для уточнення просто, щоб люди розуміли, завжди краще на конкретних прикладах пояснювати. Наприклад, мені необхідно звернутися до суду, я не знаю, як написати позовну заяву, так?
Так.
Ось це приклад первинної допомоги. Я можу прийти до центру, і мені допоможуть, роз'яснять, як це зробити, і допоможуть скласти заяву, так?
Трохи вас можу поправити, тому що саме складання позовної заяви – це є видом вторинної правової допомоги, а не первинної.
Вторинної.
На яку ти не маєш права, так?
А на, а на первинну мені просто пояснять, що ви можете подати е, позов, от так, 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 таким чином, куди.
Так, і ми вам роз'яснимо саме по суті питання, е, які ви маєте права.
Угу. А ось вже представляти мої інтереси в суді, наприклад, так, можуть мені відмовити у цьому, якщо я не підпадаю ось під одну з цих категорій, так?
Так. Так, ви правильно зрозуміли, правильно.
Ну, ось так зрозуміліше буде, так.
Ну, от якщо говорити про таку категорію, як внутрішньо переміщені особи, ну, яких ми ще називаємо вимушеними переселенцями, вони мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто вони підпадають під цю категорію.
Угу. Угу. Внутрішньо переміщені особи мають право на отримання вторинної правової допомоги в тому разі, якщо вони є або малозабезпеченими сім'ями, або е, мають групу інвалідності, або відносяться до іншої категорії осіб, наприклад, учасники бойових дій. Вони також можуть бути внутрішньо переміщеними особами. На жаль, саме окрема категорія внутрішньо переміщені особи на даний час законом України про безоплатну правову допомогу, яким ми керуємось, не передбачена. Тому цим особам ми можемо надавати безоплатну первинну правову допомогу. І е, наш центр співпрацює з великою кількістю організацій, які надають правову допомогу. Це і первинна, і вторинна, і насамперед це організація десяте квітня.
Є телефонний дзвінок у нас. Доброго ранку, слухаємо вас.
Доброе утро.
Добре.
Меня слышно? Будьте добры, вот юрист, можно ответить? Если обращаюсь за первинной допомогою, вот юрист э, только на словах должен дать консультацию? Или вот, я, допустим, я попросила, говорю, помогите мне хотя бы черновичок, э, хотя бы скажите, какие статьи закона. А он говорит, нет, вот я ничего писать не буду. Он правильно поступил? Спасибо.
Е, Первинна правова допомога включає в себе не тільки роз`яснення е, саме по суті питання, а також і складання заяв правового характеру, але не процесуального характеру.
Дякуємо вам.
Цими заявами можуть бути скарги, звернення до різних органів, до різних організацій. Тобто все, що не, все, що не, не, не відноситься до е, саме процесуального характеру
Угу.
Ну, тобто, якщо людина просить, наприклад, на е, паперці написати там якісь статті по справі, то це вже не входить в компетен...
документів. Е, е,
не в компетенцію, а не входить в обов'язки юриста, який надає консультацію, так?
Ну, я не знаю просто, про якого юриста казала наш слухач, так, чи вона зверталась до центру, чи просто її цікавить взагалі, які, яке коло обов'язків у юриста.
Первинно. Ну, знову ж таки, ми не знаємо ситуації конкретної, да, тут важко відповісти. Угу.
Але якщо особа звертається до нашого центру і вже в неї є зразок позовної заяви, то все одно обов'язково наші юристи переглядають, і якщо там є, є якісь помилки, якщо особа каже, що я ну, розумію, що не маю права на вторинну правову допомогу, але я і сама е, зможу, але тільки ось подивіться, чи правильно складена позовна заява, то ми завжди йдемо на зустріч.
Ну, багато в чому може допомогти інтернет, там є приклади, можна знайти, все це є сьогодні.
Так, так, так.
Але, звичайно, консультація юриста – це справа незамінна, адже в інтернеті може бути і бруду багато, того, чого, можливо, і не слід використовувати.
Ну, це, це є так, але я хочу звернути увагу слухачів, якщо вони будуть дивитись все-таки е, зразки позовних заяв, то Звертайтесь до офіційних інтернет-сайтів, наприклад, сайт «Судова влада», на якому є зразки, які суд, так, офіційні зразки.
Офіційні зразки, так? А не десь хтось там видумав і свою заяву якусь виклав неправильно складену.
Ну і ось ми вже переходимо, власне, до громадської організації десяте квітня. Чим займається ця організація, пані Ганно?
А наша організація була створена у дві тисячі дванадцятому році в місті Одеси і з самого початку заснування займалася захистом прав біженців. А оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася численна категорія внутрішньо переміщених осіб, то з дві тисячі п'ятнадцятого року наша організація десяте квітня займається захистом, а, соціальним та правовим захистом внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні одним з проєктів, який реалізує наша організація, є проєкт Данської ради з питань біженців «Правовий захист населення, постраждалого від конфлікту», що реалізується в Одеській, Кіровоградській, Миколаївських областях за фінансової підтримки відділу надання допомоги при надзвичайних ситуаціях Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. В рамках цього проєкту працює цілий штат юристів, в тому числі, а, два юристи в місті Миколаєві, і ми працюємо також на Миколаївську область і надаємо безоплатну правову допомогу переселенцям.
Ну, ось,
Тобто тільки переселенці, так, є ваші, ви опікуєтесь цією категорією?
Так, це особи, які вже мають статус внутрішньо переміщеної особи або мають право, але ще не отримали довідки.
ну, ось якраз і виникає запитання у зв'язку з таким достатньо е, великим рухом людей, це пов'язано із подіями на Донбасі. Е, люди можуть виїздити звідти е, до родичів, до друзів або просто в невідомість, як інколи кажуть. І тут виникає у них питання, а як же, власне, отримати статус внутрішньо переміщеної особи? Не всі знають навіть, що такий статус існує, тому і йде така роз'яснювальна кампанія. А з іншого боку, ті вже, хто знають, переймаються питанням отримання цього статусу.
Так, але я хочу додати, що внутрішньо переміщені особи – це не тільки особи з Донбасу, а ще з Криму.
З Криму, так, звичайно.
І порядок для отримання цього статусу, а саме довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, однаковий для цих осіб. Для цього особі потрібно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем фактичного перебування. А, Хочу підкреслити, що на статус мають право не лише громадяни України, а й іноземці і особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. А, Щоб отримати статус, необхідно надати паспорт або документ його заміні, в якому має бути відмітка про місце реєстрації на території Криму або в зоні проведення АТО на час початку цих дій, на час початку окупації Криму, тобто на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого, Або на час початку проведення антитерористичної операції, тобто шосте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Це є підставою для управління соціального захисту для надання цього статусу і видачі довідки. Але є такі випадки, коли осіб немає штампу в паспорті, коли вони були або взагалі немає документів.
Ну, або ж взагалі немає документів. Так.
Це вже є підставою для звернення до юристів. Але порядок такий, якщо немає е, штампу, але є інші достовірні докази, що особа постійно проживала на, на той час на певній території, то усі ці докази мають бути надані управлінню соціального захисту. Працівник протягом п'ятнадцяти робочих днів розглядає це і, е, якщо знаходить ці докази переконливими, таки надає довідку про взяття на облік В П О, якщо ні, надає відмову, і особа має право звернутися до суду про встановлення факту проживання.
А у нас збереглися оті бази, ну я так розумію, коли людина отримує реєстрацію, ну колишню прописку, як ми її називали, так? Все ж все вносилося в бази Ем Ве Ес там, або міграційної служби. Ці бази сьогодні існують, ось, наприклад, Кримські, Донецькі, Луганські. Є доступ на підконтрольних територіях чи ні?
Вони не повні. По-перше, ці бази не повні, по-друге, доступ не завжди є, тому це не, не завжди допомагає доступ до цього.
Угу.
Це збирання доказів може бути зовсім іншого характеру, паперові. Це може бути навіть фото-відеозйомка, це може бути документи про
Свідки. Свідки можуть бути? Ну, наприклад, сусіди, які жили поруч для суду.
свідки, це, мабуть, вже для суду. В адміністративному порядку в управлінні соціального захисту ні.
Угу. Ні.
Коли це буде розглядатися питання в суді, то тоді свідки можуть бути. Але це можуть бути будь-які довідки про лікування, про навчання, про проживання, так, акти про проживання.
А, наприклад, платіжки за квартиру можуть бути доказом, так?
Так, так, можуть бути, там можуть бути дати, коли це відбувалося платіж.
Угу. Тобто шукати нужно різні джерела підтвердження, так би мовити, да?
Різні джерела, і якщо особа стикається з такою проблемою, то я раджу звертатися до будь-яких юристів, які підкажуть, які саме докази можуть бути прийнятні.
Будь-які. Зрозуміло.
Ну, а чи потрібно е, через якийсь там термін підтверджувати ось цей статус е, внутрішньо переміщеної особи?
Довідка В П О є безстроковою, але є певні випадки, коли треба її замінювати. Це не замі-, не підтвердження статусу, а заміна самої довідки, коли змінюється інформація, яка є в цій довідці. Або особа змінила прізвище, ім'я, уклала шлюб, або навпаки розірвала шлюб. Коли змінився склад сім'ї, хтось з неповнолітніх дітей, які були зазначені у довідці батьків, отримав окрему довідку, або навпаки народилася нова дитина. Коли особа змінила паспорт, чи може паспорт був втрачений, загублений, викрадений, зіпсований, ця інформація також міститься у довідці, тому якщо ця інформація зміниться, особа зобов'язана замінити свою довідку. А крім того, якщо вона загубила довідку взагалі, то безоплатно може отримати дублікат.
Ну і, напевно, одне з найважливіших питань – це грошова допомога, яку надає держава.
Зрозуміло.
Е, яка, яка, яка саме сума, про що йдеться зараз саме?
Так, постанова Кабінету міністрів від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят п'ять передбачено надання щомісячної адресної грошової допомоги, яка призначена для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. На жаль, цієї суми не вистачає на оплату усіх цих витрат, але це така невеличка грошова допомога з боку держави. Розмір цієї допомоги відмінний для, залежно від категорії осіб. Для непрацездатних осіб, тобто пенсіонерів та дітей, це вісімсот вісімдесят чотири гривні на одну особу. Для інвалідів це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це тисяча сто тридцять гривень, а з першого грудня це буде тисяча двісті сорок сім гривень. І для працездатних осіб це всього лише чотириста сорок дві гривні на одну особу. Крім того, для працездатних осіб визначено таке правило, якщо особа протягом двох місяців з дня початку отримання цієї допомоги не працевлаштувалася навіть за допомогою служби центру зайнятості, мається на увазі офіційне працевлаштування, то на наступні два місяці розмір цієї допомоги скорочується на п'ятдесят відсотків, потім він взагалі припиняється і не може бути поновлений, навіть якщо особа в подальшому працевлаштується. На сьогодні такий порядок.
Такі жорсткі достатньо
Угу.
І взагалі на сім'ю граничний розмір допомоги дві тисячі чотириста гривень, незалежно від кількості осіб.
вимоги.
Тобто це стосується для великих сімей, де декілька інвалідів, декілька пенсіонерів, вони взагалі не можуть отримати більше двох тисяч чотирьохсот гривень.
Зрозуміло. Дякуємо за відповіді на ці запитання. Ну і е, на завершення, мабуть, вже, що треба обов'язково знати внутрішньо переміщеним особам, щоб е, отримати і не втратити вказану допомогу. З одного боку, ви сказали, з іншого ще, можливо, якісь деталізація якась.
Нюанси є, так.
Е, Так, по-перше, це те, що, незважаючи на безстроковість дії довідки, заяву на отримання грошової допомоги треба подавати кожні шість місяців. Пропустивши цей строк, особа просто не отримує своїх коштів. Крім того, про будь-які зміни, які впливають на призначення та розмір цієї допомоги, необхідно повідомляти управління соціального захисту у триденний строк. І е, на сьогодні дуже важливо роз'яснити громадянам те, що є е, підстави для припинення або непризначення грошової допомоги. Це наявність депозиту у розмірі десять, десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто на сьогодні це чотирнадцять з половиною тисяч гривень, а з першого грудня це буде шістнадцять тисяч гривень у будь-кого з членів сім'ї. Якщо є такий депозит, то грошова допомога за цією постановою не призначається. І е, цю інформацію можливо перевірити, тому скривати її не раджу. І друга перешкода – це наявність житла на підконтрольній території, тобто не на території Криму, не на території непідконтрольних територій Донбасу, а саме на підконтрольній території, незалежно від площі, незалежно від того, чи це ціле житло, чи це якась частка незначна, будь там три квадратні метри, будь-кого з членів сім'ї, якщо є таке житло, або ви його вже придбали. Зараз, після переміщення, ви вже втратили право на отримання цієї допомоги. І якщо ви не повідомили,
Ну, дуже жорсткі, так. Угу.
Ну, так виписан закон.
то ви маєте бути зобов'язані повернути ці кошти державі в повному обсязі.
І зовсім вже на завершення давайте надамо все ж таки контакти, до кого і куди можна звертатися для того, щоб отримати всі необхідні консультації і, е, можливо, вирішити всі свої питання.
Ви можете звертатися за телефонами нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять дев'ять шістдесят один п'ятдесят один та нуль дев'яносто п'ять сто три вісімдесят п'ять п'ятдесят до юристів Ганни та Юлії, а також за адресою міста Миколаїв, вулиця Шевченка, п'ятдесят, але я раджу також попередньо записуватися за телефоном.
Це саме ваша організація десяте квітня.
Це громадська організація десяте квітня, приймальня у місті Миколаєві.
Ну і пані Олена, а де знаходяться центри вторинної е, юридичної допомоги в Миколаєві для відома наших слухачів?
На території Миколаївської області існує три місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це перший місцевий центр, другий та Вознесенський. Саме ви можете звертатися, перший Миколаївський місцевий центр знаходиться за адресою вулиця Образцова, чотири А, дріб два, телефон сорок сім двадцять дев'яносто. Другий Миколаївський центр знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, шістдесят один, телефон сорок чотири п'ятдесят чотири шістдесят. Також є телефон гарячої лінії, який працює по всій Україні, і дзвінки, на які безкоштовні, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Дякуємо вам за докладну інформацію. Сподіваємося, що вона допоможе тим людям, які сьогодні вимушено мають статус внутрішньо переміщених осіб. Ну і, звичайно, саме від цих людей, власне, і залежить їх подальша доля. Чим швидше вони адаптуються до нового життя, знайдуть собі роботу і вирішать свої матеріальні питання, тим швидше, ну, так би мовити, вони <laughs> нормальним життям і заживуть. Тобто від нас багато що залежить від самих.
Ну і в цьому плані юридична допомога також є вкрай необхідною для них.
Так, дякуємо вам, шановні наші гості Олена Заболотня і Ганна Косяк. Сьогодні були нашими гостями, юристи. І, шановні друзі, через буквально дві-три хвилини будемо завершувати нашу програму. У нас ще є анонс культурно-мистецьких подій, які мають відбутися в Миколаєві, тож дочекайтеся.
Я знайду, я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь спогадів шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долонях, неначе в сні, мене чекає шлях додому, батьківський погляд, камні стіни, Арте неунутма, вже як норма мого життя. Баба. Шлях додому, додому, додому. Шлях додому, додому, додому. Шлях додому, шлях додому.
Ну що ж, шановні друзі, як і обіцяли, анонс культурно-мистецьких подій, їх доволі багато, тож коротко і дуже швидко. двадцять третього листопада о дванадцятій у відділі документів і наукових е, досліджень е, з питань краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова відбудуться сьомі топоровські читання, присвячені ста двадцятип'ятиріччю від дня народження просвітника е, Топорова. Ну, багато буде учасників, якщо вам цікаво, то двадцять третє о дванадцятій у Гмирьовці. двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкривається виставка живопису «Кінбурн. Любов моя», яка є наслідком проведеного під такою ж назвою у червні шістнадцятого року пленеру, що пройшов на Кінбурні. Будь ласка, Велика Морська, сорок сім, це адреса нашого музею Верещагіна. Приходьте, сподіваюся, отримаєте дійсно враження, особливо ті, хто бував на Кінбурнській косі, можливо, пригадає ті місця, де відпочивали, де закохувалися, де е, пройшли найкращі і найяскравіші моменти життя. двадцять шостого листопада о чотирнадцятій годині відбудеться концерт ансамблю народних інструментів «Узори» обласної філармонії. Е, музичний керівник, заслужений артист України Іван Обревко. В програмі твори класичних та сучасних вітчизняних і зарубіжних композиторів, а місце проведення – будинок культури будівельників, будь ласка. Ну і повідомлення для тих, хто вже готується до Нового року, в День Святого Миколая, як завжди, Запалить свої вогники ялинка, центральна ялинка міста Миколаєва, але вона прописку, шановні друзі, змінить. Раніше вона була на вулиці Радянській, нині Соборній, а тепер вона буде розміщуватися на площі Соборній, ну прямо там, де колись нам вказував вірний шлях Володимир Ілліч Ленін. дев'ятнадцятого грудня відкриття головної міської ялинки. Крім того, заплановано фестиваль Миколаївський до Миколаєва, до Миколая у Миколаїв, благодійний концерт, а почнеться все це пробігом е, Святих Миколаїв у е, Миколаєві. Ну що ж, це дуже цікаво. Можете благодійний забіг в шапках, точніше, Святого Миколая, щоб ви розуміли, що це все буде театралізоване таке дійство. Можете взяти в ньому участь, я сподіваюся, всі бажаючі зможуть взяти. Ну ось такі вони культурно-мистецькі події. Власне, це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні, у понеділок, двадцять першого листопада. Але чотирнадцята десять, вісімнадцята десять, двадцять перша десять – це час, коли ми знову з вами зустрічаємося.
Ну і гарного всім настрою і вдалого продовження дня.
До зустрічі в ефірі.
Миколаїв Еф Ем. Слухай своє.